Як стати вибраним клієнтом через додаток Мій ВанПей? Після входу в додаток тицніть на Request Your Account Details, отримати дані по рахунку. У наступному вікні клікніть Start. Підготуйте та тримайте ваш документ під рукою і клікніть Start. У меню, що відкривається, виберіть країну, у якій ваш документ було виготовлено. Виберіть тип документа, який ви використовуєте: паспорт, права водія або ID-карта. Покладіть документ перед камерою в межах білої рамки. Дані повинно бути добре видно. Вас також можуть попросити надати доступ до камери додатку Мій OnePay. Клікніть Yes. Деякі документи також потребують фото зворотньої сторони. Перевірте, що дані добре видно, натисніть Confirm, підтвердити. Далі вам потрібно буде зробити селфі, клікніть Старт і тримайте ваш телефон близько до лиця, щоб ваше лице помістилося в круг на екрані. Ваше селфі буде проаналізовано. Вам буде надіслано сповіщення, що ваш запит отримано. Клікніть Close, закрити. Вам повинно прийти смс-підтвердження на ваш зареєстрований мобільний телефон протягом 24 годин, як підтвердження, що ви вибраний клієнт.